Казочка про дротик, частина перша. Лежав на доріжці дротик. Повз нього пробігали тварини, пролітали птахи, але нікому він не був потрібен. Одного разу лісовий вчитель сова летіла на урок і побачила дротик, вирішила взяти його з собою, щоб пояснити своїм учням, що таке пряма. Цей дротик схожий на пряму лінію. Тільки пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Вона безкінечно продовжується на всі боки. У неї немає ні вигинів, ні кутів, що схоже на пряму. Електричні дроти. Так, вірно. А ще? Залізничні рейки. Дуже добре. Асфальтована дорога. Сова взяла дротик і зробила декілька вигинів. Ось так. А тепер на що схоже? На хвилі, що на річці, відповіла сорока. На стежку в нашому лісі, відповів їжачок. На мене, відповіла пухнаста яскрава зелена гусінь. І на мене, прошипів вужик. Молодці! А ще цей дротик схож на лінію, яку так і називають крива. Бачите, у неї є вигини. Сова декілька разів різко перегнула дротик так, що вийшла декілька гострих кутів. А така лінія називається ламана. Так, як будто хтось зламав гілочку дерева і вийшов ось такий злам. Такий, як ти кажеш, злам називається кут. Такий кут схожий на дахи будинків, які будують люди, сказала сорока. І на паркан, додав їжачок. І на чиїсь гострі зуби, прошепотіла зайченя. І на блискавку, коли гроза, сказала лисеня. Бачите, яким корисним виявився звичайний дротик. Ми його заховаємо, він нам ще знадобиться. А тепер перерва. Відпочиваємо.